Покажу, з чим ми їдемо. Ми їдемо більш як сорока мільйонами гривень. Ми їдемо з тисячю еф пі ві-шок. Це п'ятнадцятка, п'ятнадцять дюймів. Дуже хвалять на фронті. Це оптоволокно унікальної якості, яку ми на сьогоднішній день поставляємо. Тисяча. А раніше було дві. І оцю тисячу забрали ті, хто підписали указ по санкціям. Щоб їм руки повивертали. Хлопці дуже переживали, як буде сьогодні, чи встигнемо ми зафільмувати, бо дощ, друзі, дощ іде, а ми скірдуємо. Ніхто нас не зупинить. Будемо робити свою справу. Це є спеціальна шиномонтаж для ранфлетів, для бронеавтомобілів, для хамерів. Ніхто до нас цього не робив. Одна майстерня на тиждень. По одній на бригаду. Черга на півтора року вперед. А ми працюємо. Це дуже крута авторемонтна майстерня. Це медевак, да, і такими медеваками витягують наших з фронту, бо більше нема чим. А це в тому числі і штурмові. Потужний чотири на чотири. І весь цей мільйон доларів або сорок з лишнім мільйонів гривень завтра буде на сході.